Вітаю в ефірі програма «Екофактор». Гігієна тіла надважлива для доброго стану нашого здоров'я. Але бути обізнаними, якими саме милом, шампунями, кремами доглядати за власним тілом, важливо знати кожному з нас задля безпеки організму. І у цьому випуску ми продовжимо розмову з науковцями кафедри вірусології, мікробіології, імунології про різні речовини у побутовій хімії, що можуть загрожувати здоров'ю людини у разі їхнього використання, та навчимося знаходити скорочені назви хімічних сполук, що позначені у складі. Вислухаємо поради, як бути обізнаними у виборі безпечних миючих засобів, порошків, доглядової косметики. Дізнаємося, чому не псуються косметичні креми і що має назву пробіотики у доглядових кремах.
Сучасна людина не уявляє життя без побутової хімії, без мийних засобів. Ми використовуємо ці мийні засоби, коли миємо посуд, прибираємо, коли доглядаємо за шкірою. Тобто вони використовуються як засоби догляду та гігієни, використовуються у пранні, тому без них сьогодні просто нікуди не дітися. Я думаю, кожна людина хоч раз, коли купувала мийні засоби, дивилася склад, які ж компоненти туди входять. І проблема в тому, що склад настільки складний, особливо якщо людина не хімічної або не біологічної спеціальності, вона не зрозуміє якісь хімічні дивні назви, абревіатури, тим більше здебільшого виробники хитрують і пишуть склад не на українській мові, а на англійській або на іншій мові. І тому важко зрозуміти людині, які там компоненти і чи можуть вони чинити шкоду на шкіру або там на інші системи. Спробуємо зараз трохи розібратися, які основні компоненти включають в ці мийні засоби, як вони діють і чи може бути негативний вплив на нашу шкіру. Перший компонент, який є просто в кожному засобі для миття посуду інших, це так звані ПАР, ось така абревіатура, поверхнево-активні речовини. Без них просто ніяк, ми не зможемо нормально відмити посуд або, наприклад, прибрати. Що вони собою являють? Існує багато типів у цих пар: аніонні, неіоногенні, катіонні. І от найбільш токсичні для людини саме аніонні поверхнево-активні речовини. І от якраз вони містяться у дуже великій кількості.
Причому у нас в Україні є технічний регламент, який регулює безпеку мийних засобів для миття посуду, але все одно, якщо порівняти нормативи Європейського Союзу та наші нормативи, у нас вони не такі жорсткі. Якби у нас були нормативи ЄС, то 95% побутової хімії, яка стоїть у нас на полицях в супермаркетах і в магазинах, можна було б викинути. Тобто вони, наші мийні засоби, не відповідають нормативам ЄС. У них більш жорстко контролюється склад і відсоткове співвідношення оцих компонентів, які там знаходяться.
ПАР.
Проблема в тому, що аніонні поверхнево-активні речовини, вони довго затримуються на посуді, довго затримуються на шкірі. І тому, якщо так швиденько ополоснути тарілочку або руки, вони залишаються. І якщо нехтувати ретельним ополіскуванням посуду або шкіри, рук, коли ми миємо посуд, то вони довго залишаються. І якщо на шкірі є якісь поранення, подряпинки, ми навіть можемо не помічати цих подряпинок на шкірі, тріщинки, то ці аніонні пари можуть проникати до макроорганізму, навіть потрапляти в кровотік, якщо серйозні якісь там поранення на шкірі. І вони діють дуже негативно. Ці аніонні пари руйнують мембрани біологічні, порушують їх структуру, тобто може бути такий системний негативний ефект. Окрім того, ці поверхнево-активні речовини, особливо аніонні, можуть проявляти резорбтивну дію. Тобто, окрім того, що вони дуже добре всмоктуються, і ще володіють сенсибілізуючою дією, алергію можуть викликати, подразнення на шкірі. Наприклад, контактний дерматит можуть викликати мийні засоби в комплексі з іншими компонентами, які там містяться. Тому обов'язково, коли використовуєте мийний засіб, треба ретельно ополіскувати.
Цікаво було дізнатися про дослідження особливостей ополіскування посуду.
Декілька років тому ми проводили дуже цікаве дослідження, скільки ж разів треба ополіскувати тарілку під проточною водогінною водою для того, щоб повністю змити поверхнево-активні речовини. Звісно, дослід ми проводили в лабораторних умовах і заданими об'ємами води проводили ополіскування. Перед тим на губку була нанесена певна кількість цих поверхнево-активних речовин. Але результати дослідження показали, для того, щоб повністю змити оці поверхнево-активні речовини, треба щонайменше 30 секунд ополіскувати. Посуд, тарілку ми вивчали тільки скляний посуд. Ну і відповідно з шкіри також щонайменше 30 секунд необхідно ополіскувати.
Біотестування моючих засобів.
Дослідження ми проводили на пігментосинтезувальних дріжджових клітинах. Є такі організми, одноклітинні дріжджі. Вони дуже класні індикатори, тому що їх клітина також, як і наша, евкаріотична, і вони реагують всією поверхнею тіла на оці компоненти, які ми перевіряємо. І ми помітили, що для того, щоб клітини вже не реагували, не втрачали свій пігмент, треба 30 секунд ополоснути мийний засіб. Тобто тоді вони вже не відчувають токсичних елементів от тих сполук, які містяться в цьому мийному засобі. І паралельно ми проводили дослідження на рослинах, індикаторних рослинах. Є такий метод, біотестування називається, коли ми в лабораторних умовах вивчаємо вплив якихось речовин на тест-об'єкти, які у нас є в лабораторії. Ми перевіряли на цибулі ріпчастій, насіннях деяких рослин і також отримали такі цікаві результати, які корелювали з результатами мікробіологічними. Тобто ще раз підтвердили, що треба ретельно і довго ополіскувати посуд. Якщо це не проточна вода, дивіться, якщо під проточною водою щонайменше 30 секунд. Якщо, наприклад, ми ополіскуємо в якійсь ємності, то треба щонайменше 6 разів змінювати воду для того, щоб повністю всі молекули цих речовин змити. І дійсно, багато людей нехтує. Візуально змили, піни не побачили, все. Це означає, що поверхневих активних речовин там вже немає. Насправді ні. Окрім того, а без них ніяк, тому що саме поверхнево активні речовини, емульгатори, які містяться в мийних засобах, вони видаляють бруд. У них така цікава структура, гідрофобна, гідрофільна. Однією частинкою вони зв'язуються з водою, коли ми миємо, наприклад, намилили на губку, а іншою частинкою вони зв'язуються з жиром, з брудом і таким чином видаляють. І, до речі, існує така помилкова думка, от багато людей думає, що чим більше піни, тим краще, і обирають ті мийні засоби, які добре піняться. Насправді, сама піна, вона не може відмити бруд, це просто побічний продукт <laughs> цієї реакції, тому що поверхнево активні речовини, вони знижують поверхневий натяг рідини. І вода якби охоплює пухирці повітря, і тому ми бачимо піну. Насправді, оця піна, вона не може позбавити нас бруду. Це ось така побічна реакція.
ЕДТА.
Які ще можуть міститися компоненти відомі, от які практично на всіх засобах є? Це так звана речовина, абревіатура її зазвичай позначають ЕДТА. Дуже складна, вона там розшифровується етилендіамін тетраоцтова кислота, але без неї просто ніяка. Багато людей бояться цієї речовини і намагаються обирати той засіб, до складу якого не входить оця невідома сполука ЕДТА.
Вона дуже важлива насправді. Ця сполука стабілізує активні компоненти, наприклад, в гелі для душу або там в мийному засобі для посуду. Тому що коли ми миємо посуд, ополіскуємо водою, то вода містить катіони, мікроелементи, і вони можуть впливати на активність цього мийного засобу і знижувати. От жорстка вода, наприклад, якщо. А оця речовина ЕДТА, вона на себе вбирає, забирає ці катіони, мікроелементи і не заважає правильно працювати цьому мийному засобу. До речі, ЕДТА використовується також в медицині при отруєнні важкими металами. Якщо у людини отруєння, то спеціально вводять цю речовину для того, щоб вона хелатувала, зв'язувала на себе важкі метали. Але, знову ж таки, якщо на шкірі є поранення та порізи, і ця речовина потрапляє, наприклад, в рану, то вона може пригальмувати процес загоєння цієї рани. Тобто вона негативно вже буде впливати на ті клітини крові, які приймають участь в загоєнні. Ну і окрім того, звісно, зв'язувати там мікроелементи. Але це рідко буває. Здебільшого не слід її боятися. От цю речовину в крема, наприклад, додають також для обличчя, для рук, і це дуже класно, тому що вона стабілізує і з іншого боку підтримує цей косметичний виріб в такому стерильному стані, тому що метали завжди потрапляють в косметичні вироби. Навіть в крема в ідеально лабораторних умовах все одно може потрапити якась кількість металів. І за рахунок того, що там додали цю речовину, вона буде зв'язувати. У тому числі, до речі, вона зв'язує залізо, ферум, всім відомий елемент, навіть школярам. І цікавинка в тому, що оце залізо, воно слугує як фактором росту для патогенних бактерій, для умовно патогенних бактерій. І внаслідок того, що ця речовина ЕДТА зв'язала на себе залізо, все, патогенні бактерії розмножуватися в кремі вже не можуть або там в іншому косметичному виробі. Тобто таким чином виробники ще й захищають продукт від якихось небезпечних організмів, мікроорганізмів, які могли туди потрапити.
СЛС.
Ще речовина, яка викликає жваві дискусії по сей день, яка міститься практично в кожному шампуні, гелі для душу. Якщо ви зараз подивитесь на свій гель для душу в склад, впевнена на 99%, що там буде так званий лаурилсульфат натрію. Якщо на англійській мові склад написаний, то SLS, ось така абревіатура. Оця речовина дійсно небезпечна, особливо якщо часто використовувати гелі для душу. От я закликаю наших слухачів Не кожен день не використовувати ці мийні засоби, тому що ця речовина в комплексі з іншими може змінювати кислотно-лужний баланс шкіри. От у нас в нормі шкіра слабкокисла, ну pH там від 4 до 5,5, 5,7, ми називаємо це кислим середовищем, а, до речі, в косметології це вважається нейтральним pH для шкіри. І це нормально, тобто це наш такий захисний бар'єр, наші корисні мікроорганізми вже до нього пристосувалися і добре себе почувають. Якщо ми постійно використовуємо, обмилюємося і вранці, і ввечері цими гелями для душу, де є лаурилсульфат натрію, то шкіра, по-перше, залуговується і вона стає якби таким сприятливим середовищем для інтенсифікації розмноження умовно патогенних організмів або ті, що випадково залетіли на нашу шкіру. Тобто, простими словами, як м'ясопептонний агар <laughs> стає наша шкіра, і мікроорганізми починають там процвітати. І звідти випливають вже певні дерматологічні проблеми. От, до речі, часта проблема, з якою зіштовхуються, ну, практично люди будь-якого віку, це лупа, тобто таке лущення шкіри, лускате, таке відшаровування шкіри. Причин може бути дуже багато, як порушення обмінних процесів, тобто неінфекційні причини. І також причина може бути інфекційна, коли розмножуються грибки. Є у нас на шкірі грибки, причому вони є у кожного. Але якщо порушується воднолужний оцей баланс, то вони знову ж таки можуть почати колонізувати там вільні екологічні ніші і спричиняти цей процес. Тому дуже важливо правильно підібрати шампунь, мийний засіб.
Сухе волосся.
Сухе волосся, то слід використовувати шампуні з кислим pH.
Жирне волосся.
Жирне волосся, тобто часто брудниться, то необхідно обирати шампунь лужний, де pH буде там, ну, до 8, до 9, тому що якщо людина ось так просто схопить будь-який шампунь, тому що там сподобалася етикетка або <laughs> дизайн, і у неї сухе волосся, а цей засіб, наприклад, лужний, то він ще більше буде пересушувати волосся. Тому, до речі, щоб правильно до цього підійти, дерматологи навіть вимірюють <laughs> pH шкіри голови перед тим, як підібрати, наприклад, певні косметичні засоби. А так, в принципі, кожна людина може умовно <laughs> передбачити, який є pH шкіри, щоб правильно хоча б за цим показником підбирати мийні засоби. Лаурилсульфат натрію проводили такі дослідження, науковці виявили, що він негативно впливає на епідерміс шкіри мишей, тобто він вже доведена його подразнююча дія. Були такі публікації, що він Призводить навіть до раку, але вони не доведені, не можна так прям впевнено це стверджувати. Але те, що він подразнює шкіру, те, що він може викликати певні дерматологічні проблеми в комплексі з іншими засобами, наприклад, контактний дерматит, то це не для кого вже не секрети. Сьогодні дуже багато виробів, у тому числі там побутової хімії, які не містять цієї речовини. Тобто людина може прочитати на етикетці і обрати. Окрім того, проблема яка? Виробник не вказує, в якій концентрації, в якому відсотковому співвідношенні там міститься цей лаурилсульфат натрію. Дозволяється 1% не більше. А є таке припущення, що деякі виробники додають 20%, ну, близько 20% цього лаурилсульфату натрію. Необхідно індивідуально підходити до вибору тих самих мийних засобів, косметичних засобів, тому що у кожного шкіра індивідуальна, у кожного індивідуальний pH, хоч в загальних межах він у нас не відрізняється, і індивідуальний мікробіом, у кожного є якісь, можливо, там є якісь проблеми дерматологічні, тому це індивідуальна робота, підбір побутової хімії, мийних засобів. Але якщо ми вже говоримо про мийні засоби, наприклад, для миття посуду, або, наприклад, для миття унітазу, де соляна кислота входить, от можете почитати склад, обов'язково слід це робити в рукавичках, в гумових рукавичках мити посуд або унітаз, ну, в жодному разі не контактувати голими руками. Ну, уявіть собі, соляна кислота, це навіть учень 7 класу знає, яку подразнюючу дію і хімічні опіки може викликати ця речовина. Речовина лаурилсульфат є промисловою речовиною. Вона використовується не тільки в промисловості, наприклад, для знежирювання двигунів. Також на автомийках цією речовиною миють машини, тобто входить вона до складу. А це апріорі вже означає, що вона не може бути безпечною для шкіри.
Мікробіом.
У кожній частиночці, ну майже у кожній нашого тіла мешкають бактерії. І в сукупності всі вони складають мікробіом. На сьогодні науковці впевнено стверджують, що мікробіом – це незалежний анатомічний орган. Тобто він такий же важливий, як серце, нирки, наприклад, печінка, без нього ніяк. Сукупність всіх організмів, ну якщо їх так вилучити та зважити, то маса буде близько 3 кілограмів, а то й до 5 кілограмів. Існують такі припущення мікробіологів, якщо раптом вилучити всіх бактерій з нашого тіла, то людина проживе декілька місяців, тобто вони також виконують важливі функції. І у тому числі на нашій шкірі мешкає свій індивідуальний мікробіом, який переважно складається з стрептококів, стафілококів, дифтероїдів, гриби також мешкають, дуже багато бактерій, декілька сотень видів.
І бактерії, наші коменсали, мешкають навіть в волосяних мішечках. Ми навіть не підозрюємо, що навіть там мешкають епідермальні стафілококи. І це є норма, тобто вони захищають таким чином нашу шкіру. Мікробіом, який знаходиться на нашому тілі, підтримує гомеостаз цілісного організму. І якщо якась ланочка порушується, то виникають серйозні порушення. Наприклад, той же саме мийний засіб. До речі, в багато мийних засобів додають бактерицидні речовини, які вбивають бактерії. Ну, з одного боку, це добре, якщо ці бактерії будуть вбиті там з поверхні брудного посуду. А якщо ці бактерицидні речовини будуть вбивати наш мікробіом, то, відповідно, будуть вже порушення, з'являться якісь незаймані вже екологічні ніші на нашому тілі, і будь-яка умовна патогенна бактерія транзиторно з повітря може присісти, їй там сподобається, тому що конкурентів немає, і почне інтенсифікувати своє розмноження. І тому, коли виникають вже певні дерматологічні проблеми, часто використовують пробіотики для шкіри, так звані. От у попередніх передачах ми з вами говорили про пробіотики, говорили, що це йогурти, які корисні для кишечника. Тобто це, наприклад, молочно-кисла продукція, ряженка, йогурти, там, квашені помідори, огірки, наприклад, яблука, вони містять корисних бактерій, які збагачують наш кишечник і тим самим його омолоджують, підтримують кишковий імунітет на сталому рівні. Ось так само існують пробіотики для шкіри. Але не зовсім правильно їх називати пробіотиками, хоча так пишуть виробники. Це більше постбіотики, тобто в цих виробах є не живі бактерії, а метаболіти, тобто складові частиночки, цеглики від цих бактерій. І вони дуже допомагають іншим бактеріям процвітати і налаштувати свою чисельність. Наприклад, якщо на нашій шкірі зменшився видовий склад наших власних бактерій, і ми будемо використовувати постбіотики, то ці речовини будуть благотворно впливати на наших підбитих бактерій, і тим самим вони можуть відновити свою популяцію, там, свою чисельність, і вже наша шкіра буде захищена таким щитом від небезпечних алергенів та патогенів.
Чому ж все ж таки серед нашої побутової хімії зустрічаються сполуки, що мають негативний вплив на організм людини?
Я би рекомендувала слідкувати за маркуванням на мийних засобах, які ми можемо купити. Є певні нормативи маркування мийних засобів, де прописано, що вони безпечні. На сьогодні таке маркування в нас прийняте міжнародне, і з Ті норми, якими унормовуються державний контроль за мийними засобами для того, щоб вони були допущені до використання в Україні, унормовані, на жаль, ще документами, які були розроблені за радянських часів. Звичайно, такі документи вони визнані нечинними, але по факту ними ще, цими державними санітарними нормами і правилами, вони використовуються. На сьогодні гігієністи, токсикологи, мікробіологи всі разом розробляють нові ці державні санітарні норми і правила. Вони ще не пройшли остаточну сертифікацію, вони обговорюються. Ну, будемо сподіватися, що це протягом вже років 5, це такі базові документи, які потребують тривалої розробки, оскільки це ж багато спеціалістів працюють. І будемо сподіватися, що в найближчим часом в нас будуть унормовані, буде прийнятий цей державний стандарт, і який буде наближений до європейських стандартів. Тоді ми можемо, наша Держспоживслужба може видавати також сертифікати міжнародного рівня. На сьогодні в нас ті мийні засоби, які допускаються на ринок, вони мають маркування по безпечності з європейських країн.
Щоб звести до мінімуму ризик побутової хімії для здоров'я, слід використовувати органічну хімію, товари, що мають мінімальний негативний вплив на здоров'я людини та безпеку для оточуючого середовища. Миючий засіб повинен мати так званий екологічний сертифікат на зразок тих, що ви зараз бачите на екрані. У наступній програмі ми дізнаємося про альтернативні природні засоби гігієни, почуємо про цілющий вплив натуральних інгредієнтів на наш шкірний покрів та про можливе подовження здорового стану та молодості нашого тіла. Також від науковців-дерматологів отримаємо важливі поради стосовно запобігання алергічних захворювань. Цікаво було дізнатися, що до свого власного тіла треба ставитись з повагою, тримати його у чистоті та правильно підбирати миючі засоби згідно з порадами фахівців. Дивимося наступний випуск, вчимося правильному догляду за тілом. До зустрічі!